Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Записую для вас, дорогі Терези, таро-прогноз на вересень 2025 року. В руках в мене колода Таро Райдера Вейта, класична колода, з якою, я думаю, якщо ви поціновувачі тарології, ви всі знайомі. І на кожен тиждень я буду діставати по дві карти. На основі цих двох карт буду розповідати вам, що приблизно очікуватиме вас протягом місяця. І в кінці ці карти ми всі зберемо докупи і дістанемо одну, яка буде символізувати саме те, на що вам потрібно буде найбільше звернути увагу, якщо випаде та карта, яку ми вже з вами бачили, або ж, в принципі, як пораду розцінювати. Почнемо. Давайте дістанемо перші дві карти на перший тиждень вересня для Терезів. Бажаю вам всього найкращого, вересневі Терези, в кого дні народження. Так, перша карта. Імператриця, чудова карта. Напевно, деякі будуть святкувати ще день народження в вересні, будуть отримувати подарунки. Це карта комфорту, коли вам все до вподоби, все класно, все супер. <laughs> Карта комфорту. Погано ви себе почувати не будете. Так, друга карта. І тут карта повішений. Ну, це карта, в даному випадку вона говорить про те, що деякі якісь справи будуть на паузі. Або ж це може говорити про відпустку, деякі можуть поїхати на відпочинок, і ви будете в комфорті. Знаєте, справи будуть на паузі, будете відпочивати. Можливо, ось так. Або ситуації, які вас оточуватимуть, тобто вони будуть на такому рівні досить, ну, не те, що примітивному, тобто запуск чогось нового тільки розпочнеться. Так, другий тиждень, дві карти. Тут у нас з вами п'ятірка пентаклів. Це досить такі п'ятірки — це всі карти, які вказують на якусь певну кризу. Тут не обов'язково, що це криза матеріальна, це може бути нематеріальні цінності, тобто, можливо, не вистачить якогось заряду, можливо, буде відбуватися якесь у вас переоцінення в другому тижні вересня якихось моментів, які там були до цього. Або ж, знову ж таки, ось ця історія з тим, що там на паузу щось так стає. Можливо, це якось повпливає на вас. Тобто ви, можливо, були не готові до такого стану. Давайте подивимось другу карту на другий тиждень. А тут колісниця, начебто досить такі протилежні карти. Якщо ця карта про те, що ви берете ситуацію в свої руки, то, можливо, для досягнення якихось цілей вам не вистачатиме в повній мірі досвіду або, знову ж таки, фінансового там забезпечення. Але я по старшому аркану, я впевнений, що ви зможете, знаєте, повноцінно там контролювати і направляти своє життя в правильне русло. Давайте дістанемо третю карту на другий тиждень, подивимося, з чим же ж у нас пов'язана колісниця. Що ж це буде за така дорога, можливо. Справедливість. Знову старший аркан. Можливо, якісь ситуації, які, знаєте, це, до речі, по факту ваша карта справедливість з терезами. Десь вам потрібно буде приймати рішення, знаєте, піднімати меч, можливо, знаєте, розпочинати щось нове і діяти далі. Тут головна така, знаєте, що просування якихось справ вперед обов'язково відбудеться, і у вас вистачить сил та натхнення для того, щоб продовжувати це. Так, дивимося для вас, Терези, другий тиждень. Про що я говорив, що у вас вистачить можливостей, сил, наснаги для того, щоб справитися з будь-якими складнощами. Так, і друга карта на третій тиждень. Дивимось. Двійка мечів. Ну, якийсь вибір все-таки постане. Десь треба буде вам, знаєте, в поєднанні сила і двійка мечів. Можливо, потрібно буде зрозуміти, в якому направленні ви краще, в якому направленні вам не вистачить просто-напросто там можливостей. Може бути, але якась карта вибору. Вибору, направлення, можливо, також. Четвертий тиждень.
Перша карта. Король Пентаклів вказує на досить таку впливову людину, на чоловіка. В принципі, прогноз тут і для чоловіків, і для жінок, тому може вказувати на вас як представника знаку зодіаку. Давайте одразу другу карту глянемо. З чим же ж буде? І паж мечів. Якісь нові починання, якщо ви, чоловіки, переглядаєте, то в четвертому тижні ось ці всі ваші, можливо, думки, стратегія, вони всі зійдуться до можливості. Це карта творчості, карта дітей. Тобто, можливо, якісь, знаєте, складнощі, там ви шукали довго навчальний заклад для вашої дитини, і ось нарешті ви цей заклад знайдете. І розпочнеться нова історія, нові якісь події, пов'язані з вашою дитиною. Або ж це може бути пов'язане з вами, тобто у вас розпочнеться якийсь абсолютно новий період, і ви будете діяти зовсім інакше, зовсім, можливо, по-новому. Давайте ще третю карту дістанемо. З чим ж можуть бути пов'язані ці починання? П'ятірка жезлів. У вас була п'ятірка пентаклів. Тут говорить колода про певну кількість людей, про думки, про, можливо, нав'язування якихось своїх ідей, коли вас може хтось відмовляти, у вас там випадала двійка мечів, коли потрібно було приймати вибір. Тому я думаю, що ось ці всі дії, які будуть протягом вересня відбуватися у вас, Терези, вони призведуть до того, що хтось вас не зрозуміє, хтось з вами погодиться і буде, можливо, знаєте, вам нав'язувати якусь свою правду. Але стійте на своєму до останнього, розпочинайте нове і дійте, головне, дійте. Так, і тепер ось ці всі карти, які ми з вами навитягували, я їх додаю до основної колоди. І будемо тепер перетасовувати і дивитися вам карту пораду на вересень. Що нам підкаже колода для вас, Терези? На що потрібно звернути увагу?
Королева жезлів. На якусь жінку. Ця жінка може допомогти вам, можливо, це ваша дружина, сестра, кума, <laughs> не знаю, будь-хто завгодно. Жінка, або якщо це ви, тобто, ну, в тому випадку це чоловік, в цьому випадку, якщо ви жінка переглядаєте, то тут все залежатиме від ваших дій, конкретно від того, як ви побудуєте ті чи інші там взаємовідносини, позицію вашу власну. Давайте ще одну дістанемо. Цікаво. Цікаво, чи на правильній я думці. Так, тобто тут все залежатиме від вас. Ви одна людина, ну, зображена знову ж таки одна людина. Тобто тут про те, що вам не потрібно закриватися, думати, що все, ну, якісь є бар'єри, відходьте від цих бар'єрів. Всі оці думки, які вас будуть оточувати, не заганяйтесь, будьте завжди на позитивному, пам'ятайте мої слова і завжди йдіть своїм шляхом, там, не слухаючи інших, будуйте якісь собі стратегії і йдіть впевнено до вашої цілі. Ось такий у вас досить цікавий прогноз, дорогі Терези. Бажаю вам успіхів у вересні в усіх ваших починаннях. І буду дуже вдячний вам за підписку на цей канал, за вподобайку та коментар. Повертайтесь обов'язково зі зворотнім зв'язком, <laughs> як саме програлися у вас ті чи інші карти, і як супроводжувався ваш вересень. До зустрічі!